Неймовірно смачна печінка, бо із секретиком. Приготуєте таку печінку, то завжди будете за цим рецептом готувати. Вона соковита, ніжна, м'якенька. Та це просто смачна страва. Для її приготування потрібно ось такі інгредієнти. Та ще й потрібно взяти секретику, якого дивимось відео. Ще потрібно буде взяти олію для смаження, вершкового масла для тушкування та 2 столові ложки борошна, пшеничного борошна для панірування печінки. Печінку гарно миємо і розрізаємо на шматочки. У нас свиняча печінка. Печінку нарізаємо ось на такі пластиночки і вирізаємо трубочки і поміщаємо її у будь-яку ємність. А ось і секретик. Молоко будь-якої жирності. Молоком заливаємо печінку і ставимо її у холодильник на 15-20 хвилин. Нехай вимочиться. А тим часом подрібнемо овочі та яблучко. Цибулю нарізали кільцями, моркву кружечками і обсмажуємо це все на олії до м'якості. Смажимо на середньому вогні. Змішуємо, перемішуємо вміст сковороди, а через 2-3 хвилини додаємо подрібнені яблучка і ще смажимо хвилину-дві. Обсмажили уже цибульку, моркву і яблучко розчинилося. Вже й печінка вимокла у молоці. Саме завдяки ось цьому секретику молоку вона буде ніжна, ароматна, м'якенька, без запаху специфічного. Процідимо печінку через друшляк. Розігріваємо сковороду, а печінку обмокуємо у борошенце.
Печінку обсмажуємо з двох сторін на великому вогні. По одній-дві хвилини із кожної сторони. І обсмажили уже цибульку, моркву і яблучко розчинилося. Поверх викладаємо обсмажену печінку. Перемикаємо вогонь на щонайменший. Ми ще абсолютно нічого не солили та й не додавали ще ніяких спецій. В цей момент будемо додавати. Спеції додаємо за смаком та за бажанням, а солимо зовсім небагато. Печінка не любить багато солі. Додаємо копченої паприки меленої, трішки сухого часничку та ще додаємо грудочку вершкового масла. Наливаємо грамів 100-120 кип'яченої холодної води. Печінку накриваємо кришкою і тушкуємо ще 20-25 хвилин. Тушкуємо на щонайменшому вогні. Друзі, порадьте, а що ще додати у печінку, щоб ця страва стала ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. Через 15 хвилин уже печінку можна змішати, перемішати і знову накрити кришкою. Нехай ще трішки потушкується. Пора печінку подавати до столу. Вона смакує як гарячою, так і охолодженою. За бажанням зверху поливаємо соусом, яким, а той, що утворився у сковороді. Ви такої смачної печінки ще не їли, соковитої та й без специфічного запаху. Вона соковита, ніжна, м'якенька. Та це просто смачна страва. Неймовірно смачна печінка, бо секретна.